Доброго раночку, восьме червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Збираю полуницю, переводжу. У мене ось така маленька діляночка полуниці, десь півтора метра на два. Е, тіньовий участок. Тому чому тіньовий? Тому що зра-, це сонечко десь з десяти годин до годин трьох. А потім тут, дивіться, яблуня висока, дев'ятиповерхівки, далі вже тінь. Хочу показати. Ну, то вон я почала збирати, ще не дозбирала. Ось хотіла показати, яка в мене полуничка. Дивіться. Дивіться, скільки її тут. Ну, скажімо так, це пік. О, така, яка гарненька, погляньте. Красунечка. Ось так. Кругом. О, поливали. Ну, не повністю, хоча б раз в тиждень був полив. Так що я дуже довольна. У мене такої полуниці ніколи не було. А ще хочу показати лісову. Це тут діляночка дуже тіньова. Сонечко попадає, ну, години дві. І вона вже почала спіть, погляньте. Тут маленька лісова земляничка. М-м-м. М-м. Смак лісової відчувається. Ось, бачите? Тут дуже мало сонечка, але вона непогано себе почуває. Під вишнею, ось так, що над нею росте. Все. До побачення. Гарного дня. Вам теж смачного літа.